Персик – один з найпопулярніших літніх фруктів. Його корисно їсти, робити варення чи компоти, додавати у випічку. Ще кілька десятків років тому персик вважали екзотикою і купували лише у пік сезону.
У мене були абрикоси, тут слава Богу, вже відійшли.
Тепер можна його посадити у власному саду, правильно доглядати і їсти смачний соковитий фрукт, розповідає садовод із села Чорний Потік Ярослав Василишин, представляючи найкращі сорти своєї колекції.
Де менше на гілках їх є, там дійсно він десь, я думаю, що через недільку він поспіє. Перед нами персик Колінс, це середнього терміну дозрівання. Він ще в нас в фазі достигання. Десь, я думаю, що через недільку він поспіє. Його вага буквально десь сто шістдесят — двісті грам. Все залежить від норміровки, обрізки і підживлення. От. Ну, в цьому році плодів е, є багато, але так як е, немає дощів і не можуть вони набрати певного розміру. Ну, я думаю, що смакові якості вони будуть непогані, але розмір значно буде менший. Персик Wine Gold в переводі золоте вино. Його можна буквально неділю возити з собою, і він не, не мнеться, транспортабельний. Ну, його називають в народі резиновий персик. Він хрусткий, як яблуко. Він не має такої хрящової м'якоті, як персик, він більш схожий так, як яблуко. Але розмір в нього хороший. У мене бувало навіть такі персики, які не поміщалися в банку. От персик Red Haven, це є американський сорт. Рані від нього так якби беруть еталон смаку. Персики завжди е, великі, смачні і врожайні. Ну, так як я зробив обрізку сильну, то їх є мало просто плодів. А це перед нами персик є кардинал раннього терміну дозрівання, персик солодкий і е, смачний. Так що,
Ярослав Василишин підводить до персиків із цікавими назвами. Санкрест дозріває пізно, садовод сподівається на добрий врожай, а ось посол миру уже достиг.
але це вже контрасту покаже, що він ще зелений. Персик Санкрест перед нами. Він є такого пізнього терміну дозрівання, приходить кінець серпня. Но плоди вже наливаються гарні, великі, і я думаю, що він порадує ще нас. Персик посол миру, він є середнього терміну дозрівання, плоди гарні, великі, кісточка відділяється і гарні смакові якості. Червоний, жовтий, а він білий.
Селекціонер пропонує різні сорти персиків.
Значить, комусь він буде радувати.
Наприклад, унікальний білий Айс Піч має смак груші. Ред Робін дозріває у середні терміни, має великі і красиві плоди темного відтінку.
Моя новинка персика Ice Peach. Це льодовий персик, який виведений в Німеччині, яким вдалося мені його отримати від своїх знайомих. Персик повністю білого кольору, називається льодовий ледяний персик. Він повністю має смак груші. От персик Red Robin, який всередині має червону м'якоть, він нагрузився врожаєм таким, що навіть зламало гілку, як я не підв'язував. Врожай дуже великий, багато персиків вже ми зірвали доспівші.
На території нашого району прижився і великоплідний урожайний нектарин. Його смачні соковиті солодкі плоди встигли полюбитися багатьом.
Нектарин Нікітський, який раннього середнього терміну дозрівання, дуже соковитий, дуже врожайний. І його полюбляють і діти, і дорослі, і в тому числі і оси, бджоли. Вони їх постійно під'їдають. Але так то він дуже хороший сорт.
Персик володіє значними корисними властивостями, які приховані у його багатому складі. Цей смачний плід містить численні органічні кислоти, мінеральні солі та вітаміни. Крім усього цього багатства, фрукт багатий на пектини й ефірні масла. Із персиків можна приготувати безліч чудових страв – варення, джеми, компоти, салати, пироги, торти і навіть супи та соуси.